Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в Epic Games розпочалась роздача третьої таємної гри, а саме середньовічного рубилова Chivalry 2. Але перед тим, як я почну розповідати вам про гру, я хочу віддати вам ключик від рандомної гри в Steam. Хто перший активує, напишіть в коментарях, що за гра вам випала, буде цікаво почитати. А тепер трішки розповім вам про саму гру. Chivalry 2 – це мережевий хардкорний файтинг, основою якого є фехтування холодною зброєю. Бої відбуваються на великих картах, одна сторона захищається, а інша виконує різні завдання та просовує атаку вглиб фортець та міст. Натовп людей біжить один на одного, і в результаті гравець може отримати поїбальничку як від своїх, так і від чужих. Можу сказати з свого досвіду, я грав Мордхау, і ці дві гри дуже схожі між собою. У нас є дві команди, червона і синя, і ви граєте, припустимо, за синю. І вашою метою буде знищити червону команду, вбити мешканців селища і розграбувати і спалити все дотла. Кожний з персонажів має свої навички і особисту зброю. Також в грі можна зарубитись один на один. Пам'ятаю, як грав Мордхау, і в дуелях в мене ніфігово так підгорало. Новачкам в цій грі буде дуже нелегко, і у вас може ніфігово так підгоріти пукан, так як вас може закинути до профі, які назадротили вже до біса велику кількість часу в цій грі. Якщо ви готові витратити свої нервові клітини на це середньовічне рубилово, то можете сміливо забирати цю м'ясорубку. З приводу української локалізації її, звісно ж, немає. Мені особисто цікаво, якою буде остання четверта таємна гра. Чесно, хотілося б побачити, можливо, якусь гонку типу Форзи або шутер типу Колди, але це вже я розкотив губу. Пишіть в коментарях, як вам роздача і чи будете грати в цю гру. Також за бажанням можете підтримати відео своїм царським лайком і підпискою на канал. А у мікрофона був Inscrayn. Дякую всім за перегляд, скоро побачимось.